Уявіть собі істоту настільки дивну, що вона здається вигаданою. Але ні, це не науково-фантастична легенда. Зустрічайте креветка богомол. Це справжній райдужний броньований жук, що живе на дні тропічних океанів. Зблизька вона виглядає майже занадто гарною, щоб бути небезпечною. Але не дозволяйте цим сліпучим кольорам обдурити вас. Ця красуня – один з найагресивніших хижаків у морі. Креветки-богомоли мають серйозну зброю прямо у своїх передніх лапах. Уявіть ці придатки як біологічні відбійні молотки. Коли вони б'ють, це не просто швидко, це легендарно. Ми говоримо про понад вісімдесят кілометрів на годину. За мить ока. Це настільки швидко, що створює ударну хвилю, достатньо потужну, щоб broken snail shell underwater, cracked crab shell on ocean floor, aquarium glass with mantis shrimp, shattered shell debris on reef dock distributed equally. Розколоти раковини равликів, розбити панцирі крабів або навіть розбити скло акваріума. І ось найдивовижніше, у момент удару утворюється бульбашка, що нагрівається до чотири тисячі чотириста градусів Цельсія. Це майже так само гаряче, як поверхня сонця. Отже, коли креветка богомол атакує, це не просто груба сила, це також гуркіт енергії, яка приголомшує, розбиває, а іноді навіть готує свою здобич. Але давайте поговоримо про її очі, тому що, чесно кажучи, вони прямо з фільму про супергероїв. Кожне око може рухатися незалежно. Це означає, що ця креветка передивитись у двох напрямках одночасно. Уявіть, якби ви мали таке в годину пік. І ось що ми, люди, маємо три типи рецепторів кольору. Креветка богомол шістнадцять. Вона бачить ультрафіолетове світло, виявляє поляризацію, те, що ми навіть уявити не можемо. Насправді, деякі вчені вважають, що її зір настільки чутливий, що вона могла б виявити рак раніше, ніж лікарі. Серйозно, якби рентгенівський зір був реальним, креветка богомол була б першою в черзі. Тепер нехай розмір вас не обманює. Більшість креветок богомолів лише кілька сантиметрів завдовжки, приблизно як ваш палець. Але відносно своєї ваги вони є одними з найлютіших хижаків океану. Їхні засідки настільки швидкі, що їхні жертви ледь розуміють, що їх вдарило. А в деяких культурах креветка богомол є символом сили та виживання. Крихітний монстр з ударом, який лунає по всьому океану. Природний світ ніколи не перестає дивувати, і цей маленький райдужний воїн є живим доказом.